Бам! У 580 якомусь шостому році. Я буду підглядати, вибачайте. У 586 році до нашої ери Вавилон захоплює Юдею, спалює Єрусалимський храм і захоплює еліту в полон. З цього моменту все пішло по одному місцю насправді. Тому що якраз на цьому підґрунті після Вавилонського полону народжується радикальний монотеїзм. Це надзвичайно пояснювано. Дивіться, це щось типу ми програли через те, що, можливо, така більш логічна причина, були децентралізовані через багатобожжя. Друга причина, яка декларувалася ортодоксальними такими вірянами радикальними, що ми програли, бо зрадили єдиного Бога і поклонялися іншим. Ось так. Хто всрався? Ну, боги.